Зустрічайте КВН команда Каріца.
Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
Доброго вечора! Вас вітає команда КВН Каріца! Ви, напевно, думаєте, що ми знову розпочнемо з пісні, але ж ні, це одна четверта серйозна гра. Пісні не буде.
І все-таки буде пісня?
Да?
Да.
Ну давай.
Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий. Схоже, він був на людину і пса, усі його лякалися і всі в кабаки ховалися. Пепс. Це Пепс. Єдиний на світі є такий це Пепс.
Ну що ж, поїхали!
І для початку хлопець заторможеної реакції на американських гірках.
А! О!
Можна з вами познайомитись? Випадок у магазині тисяча дрібниць.
Доброго дня, у вас є кришечки від флешечок?
Ні, немає.
Це магазин тисячі дрібниць?
Да.
Добре, у вас є кислі палички від з мурашника?
Ні, немає.
Ех, А у вас є е, сонячні дні?
Які сонячні дні?
Ну ці исчезли сонячні дні.
Ні, немає.
У вас поганий магазин тисячі дрібниць.
У нас хороший магазин.
У вас поганий магазин тисячі дрібниць.
У нас хороший магазин, ви краще скажіть, на що вам це все?
Я реквізитор сусідки Дмитрію. У вас поганий магазин.
У нас хороший магазин.
Уявіть, грузин підробляє в Макдональдсі.
Вільна?
В органному залі провалився рояль, та маестро не розгубився. У ці мініатюри кожен згадає себе. Випадок у Аміго.
Доброго дня. А вам ще довго я ізвиняюсь.
Та ні, ми вже скоро йдемо.
Ну, добре.
Ви щось забули?
Купіть дівочці цвіточок.
Ні, дякую, вона не хоче цвіточок.
Ну, добре.
Кохана, вибирай все, що ти хочеш.
Та що він тобі може заказати? Він даже цвіточка не може купити.
Що ви з нас хочете? У нас може тут важлива зустріч.
В Аміго!
Ну да. У нас може переломний момент наших відносин.
Ах, это свадьба, свадьба, свадебный букетик купи дамі.
Все, я йду з цього балагана.
Мамо, я з тобою так ніколи заміж не вийду.
Та ти глянь на нього, він же ж дрищ.
День народження у касира супермаркету. Випадок у сім'ї 90-х.
Дальше. Дальше. Дальше.
Але у нас дев'ять кнопок.
На 16 каналів.
О!
Дальше. Дальше.
Гопніки настільки розвинуті, що мають власну стратегію. Випадок на північному.
О, слышь, мала, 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 мала.
Не, ну ти понимаешь, що це до тебе? Якщо не сказав малий, то був би я, так і це до тебе, конечно, ти розумієш.
Є телефончик.
Ти издеваешься, 21 сто- століття на дворі.
Ні, нема.
А.
Я найду вас.
Он найдет нас.
Я найду вас.
Он найдет нас.
У мене хлопець майстер спорту.
Я убью его.
Он убьет меня.
Я убью его.
Он убьет меня.
У мене немає телефона.
Я убил его.
Он убил меня.
Я убил его.
Он убил меня.
Ну, мам!
Я ж сказав, що він дрищ. Друзі, одна четверта фіналу і, звичайно, хочеться отримати максимальний бал. Шановне журі, будь ласка, поставте, поставте нам 5 балів, інакше я уб'ю його.
Он убьет.
Я уб'ю його!
Он убьет меня.
Команда КВН Каріца, дякую.